дир вір, фа, фа відбуваються дива, Трактор в полі наш працює, трактор весело танцює, робить поворот навколо, на землі малює коло дир, дир дирфа фа, відбуваються дива, трактор в полі наш гуляє, він танцює і стрибає, Швидко мчить він верхи вниз, до роботи в нього хіст, дир дир дир. Його труба. Дир, дир бір, дирфафа, відбуваються дива, Потанцюєм разом з ним, і веселим, і смішним разом з трактором, у такт в нього завжди повний бак, дир, дир дир, фа, -фа відбуваються дива, Трактор в полі наш працює. Трактор Тракур полі наш гуляє, він танцює і стрибає, швидко мчить він вверх і вниз, до роботи в нього хіст, бір, вір.